Продається розкішна двокімнатна квартира з дизайнерським ремонтом в цьому цегляному будинку. Це в нас Ж К Європейський, розташований в місті Полтава неподалік від Макдональдсу. Закрите подвір'я, гарна інфраструктура та до зупинки п'ять хвилин. Також до квартири є приватизоване підвальне приміщення, і ось так воно виглядає. В ось такому стані в нас буде під'їзд, доволі охайному, і також ведеться відеоспостереження. Простір даної квартири вражає, її площа вісімдесят п'ять квадратних метрів. Вона має два санвузли з гарним сучасним ремонтом. В даній квартирі залишається все: вишукані меблі, які робилися на замовлення, та сучасною технікою, яка прослужить вам довговічно. Квартира оснащена кондиціонуванням в двох кімнатах та теплою підлогою. Вона ідеально підійде для тих, хто вже нічого не хоче робити, а просто заїхати та насолоджуватися власним життям. А зараз зверніть увагу на цю розкішну терасу. Це в нас буде родзинка даної квартири, де ви зможете насолоджуватися ранковою кавою та, виходячи на цей балкон, милуватися заходами сонця та ось таким виглядом на місто. Мрія кожної господині мати таку кухню площею шістнадцять і п'ять квадратних метрів, сучасні поверхні, гарний дизайн та присутній двохконтурний котел на індивідуальне газове опалення. Не втрачайте можливості придбати дану пропозицію, бо такі варіанти трапляються дуже рідко. Всю детальну інформацію з описом та ціною ви знайдете в моєму телеграм-каналі та залишайте свої враження в коментарях.